А ось маємо таке оголошення: тридцять дві тисячі, тринадцять Pro Max iPhone, двісті п'ятдесят шість гігабайт, повний комплект R-sim. Е, взагалі для чого записую це відео? Це, я думаю, людина продає нормальний телефон без якихось приколів. Такий у нього профіль. Але е, взагалі в чому суть відео? В тому, що R сім е, iPhone коштує тридцять дві тисячі. По суті, е, докласти всього сто баксів, ну, на фоні вартості самого телефону це не досить багато. І ви вже можете придбати, навіть якщо і без коробки, але нормальний телефон, в якому буде нормальна наша сім-карта, і все буде чудово працювати без збоїв. Бо R сім це проблемні телефони, і взагалі не бачу сенсу купувати їх за таку велику ціну. Ось тому, якщо думаєте собі придбати R сім, краще вже трошечки ще піднакопити і купити нормальний телефон з нормальною сім-картою, а не підв'язаний під американського.